Ось такий чудовий вийшов результат. Пов'язали вже повністю каркас нашого басейну. Розміри басейну одинадцять на чотири. І ось отаке в нас техприміщення для басейну. Встановлені закладні для перекачування водички в очисні споруди. Тут буде повністю стояти обладнання. Розставили також вже закладні деталі в днище нашого басейну. Поставили гідрошпонку по всьому периметру. Зараз будемо е, приймати бетон. Бетон марки буде в нас М чотириста, марка висока буде. І будемо вже розпочинати встановлювати опалубку і бетонувати наші стіни. Ось такий чудовий результат. Без, без жодного зварювального з'єднання, все повністю погнуто і е, ось так пороблено, пов'язано арматура до арматури без жодного зварювального з'єднання. Буде ось така переливна у нас е, тут зроблений лоток переливний по всьому периметру. Як бачите, це буде переливний басейн. І по периметру ось така буде встановлена тут у нас бетонна чаша, куди водичка буде переливатись і входити в техприміщення. Ось такий чудовий вийшов результат басейну і ось такого чудового будиночку. Будиночок в стилі хай-тек уже нами побудований, а зараз ми реалізовуємо басейн та паркан по периметру нашого будиночку. Ось такий результат і паркану. Далі я відзніму. Ось така краса.